Всім Боже благословень почула для себе з проповіді наших пасторів Юлії та Станіслава Салтаненко про Царство Боже. Дуже торкнулося мене. І ми можемо зачитати від Матвія дев'ятнадцята глава, з двадцять третього вірша. А Ісус сказав своїм е, учням так: «Запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне». І ще додав: легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні дуже здивувались і сказали: то хто ж тоді може спастися? І поглянув на них Ісус, промовив: для людей неможливо, але для Бога все можливо. Як ми можемо війти в Царство Боже? Коли ми хочемо по плоті Богові послужити по-своєму, також відвергаємо Божих помазанків, відвергаємо Божих людей. Я напряму, я вірю в душі, я хочу там обряди зробити, якісь там свічки, якісь поклони, ще щось зробити для Бога. Як послужити? Але Господь говорить в дусі та істині. І, і ми бачимо, нам перше треба прийняти це Слово Боже, як пише від Івана, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І тобто ми маємо прийняти це Слово, бо Слово це є Бог, пише. І в ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не горнула. Це світло, це Слово Боже, це світло для нашого життя, для наших гріхів, щоб просвітити, щоб провірити, переосмислити своє життя, покаятися, змінити, виправити через церкву апостольську, через Божих помазаників. Якщо у нашому житті немає слова чистого Євангелія, у нашому серці, каже Ісус, що Господь дав новий закон, напишу на їхніх серцях і на розумах. Тобто ми маємо Слово Боже пустити в себе всередину. Це життя, це світло. Коли ми пускаємо життя, ми при, таким чином приймаємо Воскресіння. Це є життя, це є Воскресіння. І світло, це є Слово також, і воскр... життя це є Слово. І коли ми це все приймаємо, ми таким чином викореньовуємо це все погане. І Царство Боже поселяється в нас, сам Господь поселяється всередині. І нам вже не страшно ніяка темрява, не страшно все, що відбувається кругом нам. Тобто, і також ми можемо викоренити свої проблеми життєві, труднощі в стосунках, в труднощі на роботі, фінансово і так далі, і хвороби. Тобто Господь викоріняє через своє слово це все, але має це слово бути чисте, прийняте від Божих помазанків. І це має бути послушними і бути смиренними. Коли ми є такими, ми є послушні Богу.